Чому важливо слухати музику на офіційних майданчиках, там YouTube Music або Spotify, а не в Телеграмі?
Тому що Телеграм — це піратство, і ті люди, які займаються, постять музику в Телеграм, вони займаються піратством, а потрібно підтримувати виконавців, слухаючи музику на офіційних платформах. Насправді підписка взагалі майже нічого не коштує, скільки там чотири долари на місяць в Apple, бо я користуюсь в Apple.
Угу.
І все, і ти додаєш музику в свою медіатеку, і в тебе є класна колекція, все офіційно, обкладинки, караоке, Dolby Atmos. І, ну, я сподіваюся, що в нас, скажімо, культура слухання ліцензійної музики розвинеться набагато краще і буде більше свідомих людей, які слухають музику на офіційних платформах, цим самим підтримують творців і надихають їх творити далі. Ось.
Дуже влучно сказано. Насправді, я можу вам привести приклад, щоб далеко не ходити. Наші сусіди, поляки, у них артисти навіть з мінімальною кількістю там підписників, яких може бути там по тридцять тисяч підписників, по сорок тисяч підписників, по п'ятдесят тисяч підписників, і на сторінках, і, не знаю, там в Інстаграмі, в Тіктоці, у них прослуховувань по мільйону прослуховувань. Це говорить про те, що в цілому нація свідомо підходить до підтримки свого продукту. І от мені дуже хочеться вірити в те, що в нас нарешті також щось зміниться, і люди будуть підтримувати українське не просто на словах. Розумієте, так? Не просто на словах.
Я ще хочу, я ще хочу додати, я ще хочу додати, що взагалі, ну, в, в, ти сказав за сусідів, за Польщу, там взагалі, мені здається, такого, як слухати музику на безкоштовних майданчиках піратських, майже немає.
Додавай.
І прості виконавці, скажімо, які там є нішовими, можуть мати велику кількість слухачів в місяць і, скажімо, свою аудиторію, тому що вони слухають його на офіційних майданчиках, а не десь в тіні. Вот. Тому було би круто, якби в нас це теж розвивалося і набирало оборотів.
Дуже дякую. Тур в Німеччині. Я гадаю, що в наступному році приїдемо. І я ще хочу наголосити на тому, що у нас в Україні е, просувають прям активно блогери, просувають свої телеграм-канали. Я вже неодноразово таке бачив. Блогери просувають, да, свої там по сто тисяч підписників, по двісті тисяч підписників телеграм-канали і завантажують туди музику.
З музикою. Я теж бачив.
Тобто за допомогою піратства. Скидають і пишуть: бажаємо вам гарного дня, ось слухаю сьогодні цю пісню, а, дуже класна пісня, послухайте і ви. В Телеграмі, розумієш? Тобто тим самим порушуючи правила артиста. От, наприклад, Молодий артист, не говоримо зараз за досвідчених артистів. Молодий артист приходить на студію, платить кошти аранжувальникам, людям, які створюють музику, да? Віддає останні гроші, працюючи там на роботі, не знаю, на заводі, от, і він хоче створювати музику. От він віддає, потім віддає, це відвантажує на офіційні майданчики і отримує в місяць, я не знаю, там три або чотири долари. А в пісню вкладає, наприклад, тисячу доларів. Яка ймовірність того, що наступний раз він випустить пісню? Мені здається, от така, нульова. Я не думаю, що після цього тобі хочеться е, займатися музикою. І дуже мало артистів, які, незважаючи на це, продовжують писати музику, творити і гнуть свою лінію. Таких артистів дуже мало. І уявіть собі, скільки ми можемо втратити молодих імен, нових імен, перспективних імен, через те, що ви будете продовжувати слухати музику в Телеграмі або просто там, на, на сайтах якихось. Тому це дуже важливе питання, насправді, яке ми маємо піднімати постійно і говорити про те, щоб люди продовжували слухати.